Ідеолог українського націоналізму, теоретик та практик боротьби проти руского міра та комунізму. Так називали доктора права, філософа, національного мислителя Дмитра Донцова. Тому сьогодні я пропоную розібратися, що писав, публікував та ким насправді був український громадсько-політичний діяч. Народився мислитель двадцять дев'ятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят третього року у Мелітополі. Батько Дмитра Іван Донцов був все ж таки доволі здібним підприємцем, тому побутові умови в батьківському домі були справді хороші. Саме це дозволило й Дмитру отримати найкращу освіту, яку давала тогочасна Російська імперія. Російське, а можливо і русифіковане прізвище надавало змогу та привід представникам різних політичних таборів, таких як, наприклад, соціалісти або гетьманці, дорікати Донцову за його походження та ментальність. Натомість у той час він же ставив під сумнів так звану російську справедливість та істину. Він закінчує Мелітопольське реальне училище, а у тисяча дев'ятсотому році вступає на юридичний факультет Петербурзького університету. Ось що про нього говорили у той період. Цитую.
Ще навесні тисяча дев'ятсот третього року я зауважив у читальні університетської бібліотеки незнайомого мені студента, що постійно читає видання наукового товариства імені Шевченка, взагалі читає українські наукові книжки з Галичини, що їх можна було діставати з бібліотеки лише за спеціальною рекомендацією котрогось із професорів. Це був Донцов.
Дмитро Дорошенко – український політичний діяч. У Петербурзі Донцов сформувався як публіцист та й увійшов довкола українських соціал-демократів. Ось що про нього казав Михайло Сосновський.
Дмитро Донцов, як провідний член Української соціал-демократичної робітничої партії, скоро виробив собі ім'я популярного соціалістичного публіциста. А коли заходами української фракції в Другій Державній думі в Петербурзі почала виходити газета «Наша дума», він став одним із її редакторів.
Також у Петербурзі він починає своє знайомство із самостійною Україною Миколи Міхновського. І коли українська студентська громада у тисяча дев'ятсот четвертому році починає схилятися до соціалістичної позиції, Донцов був одним із перших, хто вступає в опозицію. Коли Дмитро перебуває в Києві, а це з тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот сьомий рік, його два рази заарештовують і він потрапляє до в'язниці. Це сильно впливає на його здоров'я, відповідно, воно погіршується. Тому через два арешти та вісім місяців ув'язнення його випускають на поруки.
З тисяча дев'ятсот дев'ятого по тисяча дев'ятсот одинадцятий рік Дмитро навчається у Віденському університеті, де він знайомиться та згодом одружується із студенткою Марією Бачинською. Дружина зіграє виняткову роль в його кар'єрі. Ідейні впливи Дмитра Донцова дуже швидко поширюються на тогочасне суспільство. Саме тому у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році він стає першим головою Союзу визволення України. ес ве у виконував величезну пропагандистську антиросійську роботу на міжнародній арені, займався видавничими справами та фінансувався австрійським урядом. Можливо, однією із причин виходу Дмитра Донцова із ес ве у у вересні того ж року і був зростаючий тиск австрійців. Після одержання ступеня доктора юриспруденції у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Донцов переїздить до Києва, де засновує Українську телеграфічну агенцію. І там же при уряді гетьмана Павла Скоропадського вступає до Української демократично-хліборобської партії. Після переходу влади до рук директорії планується спочатку арешт, а далі розстріл Донцова. Тому за допомогою Симона Петлюри та Євгена Коновальця він виїжджає спочатку до Берна, потім до Відня, аж тоді повертається до Львова. Там Коновалець допомагає йому спочатку влаштуватися на працю редактора літературно-наукового вісника, а далі Заграви. Редагуванням літературно-наукового вісника Донцов займався з тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, а після зміни назви часопису на просто «Вісник» до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році він видає свою статтю під назвою «Націоналізм», в якій стверджує, що Україні треба визволятися від так званої Монгольської орди, бо саме так він і називав більшовиків. Вісник, з якими співпрацюють такі постаті, як Євген Маланюк, Олена Теліга та Олег Ольжич, на чолі із Дмитром Донцовим впевнено просуває пронацистські позиції. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Польща закриває журнал та арештує Донцова і разом з декількома лідерами ОУН відправляє його до концтабору Береза Картузька. Що не кажи, а популярність Дмитра Донцова в націоналістичному русі була настільки великою, що в ОУН думалося про те, щоб надати йому повноваження президента України в уряді Ярослава Стецька, який проголосив українську незалежність у Львові тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Про це навіть зберігся документ Німецької служби безпеки номер сімнадцять від четвертого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Під час радянської окупації Польщі Донцова звільняє. Спочатку він опиняється в Румунії, а потім переїздить в окуповану нацистами Прагу. Та він починає співпрацювати з нацистською владою та пише декілька статей, серед яких всіх відомий «Дух нашої давнини».
За словами американського дослідника та історика Тревора Ерлакера, ідеологія Донцова в той час нічим не відрізняється від фашистської. Після війни Донцов опиняється спершу в таборах для біженців, а потім у канадському Монреалі і вливається в лави борців проти комунізму в рамках Холодної війни. Донцов продовжує свою боротьбу проти Радянського Союзу. Як ми вже могли зрозуміти, Друга світова війна змусила назавжди Донцова покинути Україну. У Монреалі він викладав українську літературу у місцевому університеті, друкувався в періодичних виданнях, але, в принципі, залишався осторонь активної політики. Помер український мислитель на дев'яностому році життя тридцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Похований він на українському цвинтарі Святого Андрія у Саут-Баунд-Брук, штат Нью-Джерсі, США. Звичайно, не усі ідеї Донцова були та є прийнятими для суспільства, проте одну із них він просував усе своє життя. Протягом всієї історії України її головним ворогом, перепоною до незалежності та найбільшою загрозою для її існування був і є російський імперіалізм.